І людина їде додому. І потім дають термін. Термін — це типа appointment, час зустрічі, там через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять, тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два для того, щоб тебе прийняли. От. І подивилися, чи з тобою все добре, чи ні. Така історія. Отже, без знання мови нема що тут робити. Далі, уяви, куди ти будеш виходити, як тебе недоліковано випишуть з лікарні. В ангар для біженців, для українців. В великі ці спортзали, де там по декілька тисяч людей сидить в ангарах, ще й зараз зима. Це неможливо. Це просто жесть. І дивись, якщо в тебе не буде супроводжуючого,
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.
треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоб-центром, з страховою компанією. Бо тебе як випишуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує. Тут місцева держава. Ти маєш зареєструватись в страховій, джоб-центрі, отримати соціальну допомогу і так далі. І тільки тоді ти можеш користуватися страховою. І звідси виникає наступне питання: як же з реабілітацією? То от, як тебе випишуть з лікарні, зачасту, навіть в самих крутих лікарнях, я лежав в одній з самих крутих лікарень, всього 5 військових госпіталів на всю Німеччину. Я лежав в найкращому на землі Баден-Вюртемберг, це в Ульмі знаходиться. Це найкращий військовий госпіталь взагалі на всю Німеччину. То навіть там не було спеціалістів по моїй реабілітації. Мені треба було додатково шукати спеціалістів. І от ти виходиш, тобі нема де жити, ти не знаєш мову, ти ще не зареєстрований і так далі. І тобі може допомогти початково знайти когось. Скоріше за все, на твою реабілітацію спеціаліст буде за містом, і тобі треба буде за місто їздити на цю реабілітацію. Коли ти лежиш в лікарні, мене на таксі відвозили туди. Мерседес приїжджав, все класно. Але коли викидуть з лікарні, то були такі очі, бо контраст нереальний. А коли ти спробуєш знайти спеціаліста в своєму місті, де ти живеш, виявиться, що найближча вільна дата до нього — це через 2, 3, 4 місяці. І тобі треба просто чекати цього спеціаліста. В тебе вже це заживе, закостеніє до того моменту, як ти потрапиш до цього спеціаліста. Розумієш? І це просто жахливо. Далі. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних, поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собівартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають цьому. Друге, реабілітація. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Самі круті реабілітологи в Україні. Можливо, ти зараз лежиш в Україні в лікарні, яка просто, ну, мрак. Тебе погано лікують, немає реабілітації, тебе погано годують. Це виглядає як якийсь підвал, да, не лікарня. Але якщо ти пошукаєш, якщо ти попитаєш людей, де гарні спеціалісти з твоєю проблемою, то ти їх знайдеш. І вони тебе врятують краще, ніж тут. Тут багато людей приїжджають і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати, а лікарі кажуть, ну це неможливо, або це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну.